Експертна думка.
Друзі, вітаю вас! Експертна думка не втомлюється допомагати українському бізнесу працювати, розвиватися та рухати країну до перемоги. З вами її ведучий Денис Кайра. Ми говоримо відверто про бізнес під час війни. Наша батьківщина продовжує жити в реаліях війни. Як би нам важко не було, не на мить не зупиняємося в нашому русі до перемоги, кожен на своєму фронті, саме там, де він максимально продуктивний. І ми однозначно переможемо, бо ми незламна нація. Експертна думка запрошує всіх до співпраці. Ми робимо все можливе для того, щоб стимулювати український бізнес працювати на благо батьківщини. І з задоволенням розповідаємо про це всій країні. Знаєте, зараз буде секундочка не дуже приємної статистики. За даними Міністерства закордонних справ, станом на кінець червня 2023 року за кордоном перебуває майже 8,2 мільйони українців, які вимушені були виїхати у зв'язку із повномасштабним вторгненням Росії на територію України. Більшість громадян, які залишили Україну, свої домівки, перебувають за кордоном чи в інших областях України, дуже часто потребують вирішення якихось нагальних проблем саме правового характеру, нагальних питань. І тут на допомогу приходять саме адвокати та юристи, які охоче і можуть допомогти своїм співгромадянам. І один з таких у мене сьогодні в гостях. Я дуже радий вам представити Семенко Борис, керуючий адвокатського бюро Бориса Семенка. Вітаю вас.
Добрий день.
Борисе, давайте трохи познайомимося. Трошки розкажете безпосередньо про себе та про свій досвід, як довго займаєтеся адвокатською діяльністю і взагалі в яких напрямках ви в цілому працюєте.
Адвокатською діяльністю я почав займатися з 2016 року. До цього я працював в державних структурах, в податковій, в Держфінінспекції, це колишнє КРУ. От. І після того ми з моїми колегами вирішили зайнятися індивідуальною адвокатською практикою, створили бюро і надаємо зараз правову допомогу нашим співвітчизникам. Послуги, взагалі, які ми надаємо, спектр великий. У нас в бюро декілька адвокатів, і тому намагалися охопити якомога більше. Проте не займаємось насильницькими злочинами, займаємось трудовими спорами, господарськими, там, сімейними спорами. У нас є адвокат, яка цими питаннями займається, супроводження діяльності бізнесу, ну, тобто спектр великий, на мою думку.
Скажіть, будь ласка, Борисе, як помінялося, я так розумію, скоріш за все, помінялося, вже знаючи, в принципі, чим ви зараз, акцент, який, скажімо так, робите, як помінявся бізнес з початку повномасштабного вторгнення? Тобто, як помінявся в тому числі і спектр тих послуг, які надаєте?
Змінився. Бізнес дійсно змінився, особливо в минулому році, в зв'язку з початком збройної агресії ми і наші адвокати вимушені були виїхати з міста. Проте ми виїхали, ну, були в межах України, працювали онлайн, надавали, намагалися допомагати людям в такий скрутний час. Щодо інших частин бізнесу, багато, сумно про це говорити, але багато юридичних осіб, з якими ми працюємо, вимушені були або у зв'язку зі знищенням їхнього майна, чи неможливістю проводити подальшу господарську діяльність, вимушені були або призупинити свою діяльність, або, я не знаю, взагалі закритись. І, відповідно, це сказується на всіх, і на тих працівниках, тобто, ну, така ситуація.
Я так розумію, що зараз ви зробили певний акцент, да, на допомозі українцям за кордоном.
Так, в тому числі і за кордоном. Ми почали запроваджувати завдяки програмам нашим, які впроваджила наша держава і сервісам, це електронні цифрові підписи і так далі, ми можемо співпрацювати з громадянами на відстані. В даному випадку підписуючи договір за допомогою кваліфікованого електронного підпису, і можемо надавати їм правову допомогу в різних сферах, які вони потребують. Оскільки на початку нашої розмови ви зазначили про те, що значна кількість українців і потреби у них відповідно значні, тому що це і оформлення спадщини, у когось без визнання осіб безвісти відсутніх, там сімейні питання, якісь майнові спори, які залишились на території України. І в цьому напрямку ми намагаємось працювати. Окрім того, на території Полтави ми нещодавно відкрили наш офіс, підрозділ, тому що саме Полтавська область з початку війни прийняла близько 200 тисяч переселенців, це зареєстрованих. І сама Полтава прийняла лише 50, це за даними міської ради. Тому ми відкрили і намагаємось там також допомагати людям в різних напрямках.
Слухайте, для мене дуже цікавим є те, що юридичні послуги, мені завжди здавалося, що треба по місцю, да, як то кажуть, надавати. А тут фактично ви то робите в іншій країні, а ви вирішите питання тільки, які пов'язані з Україною, чи, можливо, ви консультуєте українців, у яких, можливо, якісь є нюанси з законом безпосередньо в тій країні, в якій вони знаходяться. І взагалі, з якими нюансами зараз стикаєтесь от в цьому процесі, да, тому що для мене, ну, дійсно, ви сказали про підпис електронний, да, це суттєво, я так розумію, спрощує взагалі спілкування і процеси, але, можливо, є ще якісь нюанси.
Я вам хочу сказати, що ми працюємо щодо законодавства і на території України, надаємо послуги. Тобто людина виїхала, але проблеми, питання у неї залишились. І відповідно до норм нашого законодавства на будь-які дії встановлюється строк. Чи це якщо це позова одна позовна давність, якщо це майнові питання чи спадкові питання, це інший строк. І для того, щоб не пропустити і захистити якомога більше прав таких людей, вони до нас звертаються і укладаємо договори і починаємо працювати. Працюємо. От щодо останніх питань, це сімейні. Часто люди звертаються з сімейними питаннями. Хтось виїхав, хтось залишився, і розлучення, таке поділ майна. Також у нас досить успішно з початку війни проходить практика люди, які повиїжджали за кордон. Вони уклали до початку війни договори із забудовниками, попередні договори для придбання квартир. Такі забудовники чомусь не проводять будівництво, чи це, можливо, з війною пов'язано, чи з іншими питаннями, але людина виїхала, їй потрібні повернути якимось чином кошти, будівництво стоїть, і ми з цими питаннями звертаємось до суду. І от буквально перші позови ми подавали в травні 22-го року і буквально, можливо, в червні, в травні 23-го року наші дві клієнтки, які перебувають, одна з них за кордоном, інша вже повернулася, вони отримали гроші, вже фактично не лише виграли суд, а й отримали свої гроші. Тобто ми з ними спілкувались, вони цим дуже задоволені, сказали, що це дуже підтримало їхній майновий стан.
Угу. А взагалі, який зараз найчастіший запрос, на що саме?
Я думаю, що більш за все це, якщо говорити про фізичних осіб, це питання шкоди, фіксування шкоди, завданої збройною агресією, питання соціальні якісь виплати, облік, які там права мають певні категорії осіб, які вимушені були покинути свої домівки в зв'язку з збройною агресією. І тобто це щодо юридичних осіб, це питання інше. Щодо юридичних осіб питання стоїть виконання договорів. Хтось у зв'язку з збройною агресією не зміг вчасно виконати договір, поставити обладнання, ну і таке інше. Чому? Тому що частина майна перебуває зараз на тимчасово окупованій території. В минулому році були проблеми там з пальним і так далі. І тому щодо юридичних осіб це питання договорів, питання виконання цих договорів.
Борисе, ще одне питання таке, я думаю, болюче для багатьох. Ви трошки заговорили про це. Це відшкодування ну, назвемо це так, відшкодування за втрачене майно внаслідок бойових дій. Але я розумію, що не все майно, на жаль, в першу чергу держава зможе відшкодувати. Якщо там з житлом ще якось ситуація краще, да, що бути, от, умовно кажучи, з автомобілями, да? Я так розумію, що автомобілі, якщо вони не застраховані, да, вони, ну, типу, як то кажуть, була машина, нема машини, да? І взагалі, можливо, ще якісь є штуки, що робити людям, взагалі, куди подаватися, чи є вообще шанс отримати, бо я чув таке, що деякі кажуть, що можна подаватися позовом до Росії, ну ми ж то розуміємо, <laughs> наскільки довго то буде.
Хочу сказати, що своїм клієнтам я раджу завжди, у кого виникли такі неприємні обставини, там пошкоджений чи знищений автомобіль, житло і інше майно, в будь-якому випадку це фіксувати. Фіксувати за допомогою органів місцевої влади, поліції, пожежників і так далі. Тобто складати відповідні акти, викликати, робити фото-відеозйомку, в подальшому, можливо, проведення товарознавчої експертизи на визначення вартість збитків або майна, вартості, якщо воно взагалі знищено. На даний час держава також впроваджує сервіси за допомогою сервісу «Дії», можна подавати заявки щодо пошкодженого майна, але процедура, я думаю, це з боку держави вона буде більш визначена пізніше щодо відшкодування і так далі. Хоча знаю, що на території Київської області, це Ірпінь, Буча, Гостомель, органи місцевої влади, держава надавала допомогу громадянам, які постраждали, майно яких постраждало. Я знаю, що вони відшкодовували, повністю оплачували заміну вікон. Тобто держава в цьому напрямку працює, надає посильну допомогу. Щодо автомобілів, то хочу сказати, що ми стикалися з таким питанням, і навіть наявність страхування каско також не є гарантом цього, тому що автомобіль, от приклад один, звернувся до мене людина, в кого був застрахований автомобіль, автомобіль знаходився на території Київської області в минулому році, він був пошкоджений, в нього було каско, яке оформлено ще до початку війни. Проте каско містило такі норми, що під час військових дій дія цього страхового полісу припиняється. І тому, я ж кажу, потрібно дивитися кожен поліс, і людина, коли страхує і думає, що, можливо, це її врятує, варто їй звернути на це особливу увагу.
От бачите, який суттєвий нюанс, до речі, да, ви сказали. Ви вже навели кейс певний, да, можливо, ще декілька таких максимально яскравих і зрозумілих кейсів, да, за яким питанням до вас можуть звернутися люди, зразу вони зрозуміють, що о, у мене похоже питання, зможу до вас звернутися. І, або, можливо, є кейси, які ви зараз от вважаєте, от ми дуже гарно спрацювали, можливо, навіть пишаєтесь ними, от за, ну, хоча б останній період, там, за останній рік.
Саме те, що ми говоримо, що так перше приходить на на думку, це ті справи, про які я вам говорив, що справи за позовом фізичних осіб до забудовників. Ми пишаємося тим, що не тільки, ну, тобто питання тут два. Виграти суд – це одне питання, а отримати гроші людині, ті, які вона заплатила, це друге. Окрім того, ми всім відомо, що відбулося, ну, люди платили грошові кошти в 20-х, 18-х роках, курс був інший. В договорах прив'язка відбулася до долара, то нам навіть ми змогли стягнути гроші з прив'язкою до курсу на сьогоднішній день. Це таке, що основне. Щодо юридичних осіб, питання, знову ж таки, у юридичних осіб досить різні. Досить різні. Це і питання бронювання військовозобов'язаних, які працюють, визначення, є порядок визнання юридичних осіб критично важливими. В зв'язку з і тоді, як фактично з цією підставою вони мають право бронювати фізичних осіб. До речі, ми ще співпрацюємо з певними органами місцевого самоврядування, надаємо їм також правову допомогу. От, ця правова допомога також стосується там і внутрішньо переміщених осіб, ну, будь-яких сфер діяльності такого органу.
Зрозуміло, друзі. Сьогодні у мене в гостях Семенко Борис, керуючий адвокатського бюро Бориса Семенка. Борисе, хочу у вас, як у адвоката і юриста, попросити декілька порад українцям, звісно ж, з точки зору правника, да, людини, яка займається в цій сфері, якісь основні такі позиції, бо зараз дійсно нелегкі часи, на що звертати увагу, якщо потрібно, там, не знаю, чи треба, можливо, скажете, не треба чекати, ти зараз вирішувати, бо наші люди, українці, люблять, та потім, після свят, як то кажуть.
В будь-якому випадку питання, які у людей виникають, їм потрібно звертати увагу, перш за все, на строки. Да? Там, якщо це питання там, спадщини, виконання договорів, ну, в будь-якому питанні закон або договір регулює певними строками. І тому варто звертати на це увагу. Як я вам вже говорив раніше, тим, хто постраждав від збройної агресії на території нашої держави, рекомендую завжди фіксувати ці всі пошкодження, які в них є, за допомогою компетентних органів. А також, саме головне, людям, які намагаються себе захистити, укладаючи страхові договори, уважно звертати увагу на умови таких договорів. Тобто, коли вони діють, коли не діють. Ну, і основне – триматися всім нам.
<laughs> Тут я абсолютно з вами погоджуюсь.
Да.
Скажіть, будь ласка, Борисе, які плани у вас на майбутнє? Я розумію, що під час війни важко будувати плани, але без цього, мабуть, все ж таки ніяк.
Плани, дійсно, ви говорите, що важко побудувати плани в нинішніх реаліях, але ми, як я вже говорив, працюємо, продовжуємо працювати. На даний час ось спробували, відкрили підрозділ, ну, офіс в місті Полтаві.
Будемо намагатися допомагати людям, розширювати сферу зони нашої діяльності, допомагати людям за кордоном.
Головне – допомагати їм повернутися в Україну, ну, як мінімум в більшій частині, да, для того, щоб ми розуміємо, що велика частина дійсно виїхала і дуже часто таких перспективних, молодих українців, яких, я думаю, що буде не вистачати тут, але я сподіваюся, що вони повернуться. Друзі, сьогодні у мене в гостях був Семенко Борис, керуючий адвокатського бюро Бориса Семенка. Борисе, я вам дякую за цікаву бесіду. Дякую за те, що ви таких декілька важливих моментів сказали. Да. Я впевнений, що кому потрібна юридична допомога, будь ласка, звертайтеся, ви зрозуміли, чим може допомогти Борис та його адвокатське бюро. Вам я хочу побажати дійсно успіхів. Ви робите хорошу справу, допомагаєте українцям. Зараз нам всім важко, але треба об'єднатися заради спільної перемоги. Кожен на своєму фронті, кожен на якомусь своєму невеличкому частинці, в якійсь справі, в якійсь цікавій або взагалі в сфері. І дякуємо, що ви це робите. І хай у вас дійсно все виходить, і якомога більше людей будуть задоволені, щасливі, що ви їм допомогли.
Дякую вам.
Друзі, на цьому будемо закінчувати нашу цікаву сьогоднішню бесіду. Сьогодні у мене в гостях, ще раз нагадаю, був Семенко Борис, керуючий адвокатським бюро Бориса Семенка, і ми говорили про юридичні питання. Експертна думка та Країна ФМ. Допомагаємо українському бізнесу, допомагаємо Україні. До нових зустрічей, друзі.
Експертна думка.